Вау.
Що це таке?
Легенда про пана Дрімоту, втілювача мрій.
Сказано, що пан Дрімота може втілити в життя твій сон. О, це чари!
Я бачу твою дупцю, Гудіні.
О, матінко, вдалося! Я обожнювала цей сон.
Пане Дрімото, де ви є?
А я знаю, де він.
Знайомий запах. Ах, найрідніший запах. Тоні Ковбасоні!
Мій малий смертеліот.
Люблю цей сон.
А я казала, що звідси гнилим тхне.
О, годі! Кажи.
Тікай!
Голий сон.
І що тут страшного?
Та навіть гадки не маю.